В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі спільночани, наші воїни, герої, наші родини військових, усі, хто зараз у своїх домівках, чи, можливо, у лікарнях, в палатах лікарняних, на реабілітації, на відновленні, можливо, хтось в дорозі, в подорожі, хтось в чужині разом з нами молиться, хто буде молитися після молитви нашої в запису, де наше відео залишається на моїй сторінці, на сторінці різних груп молитовних, де ви скеровуєте і поширюєте нашу молитву, то щирі-щирі вітання усім, хто стає на служіння. Вибила година 21, і ми намагаємося <clears throat> доєднуватися до нашої спільної молитви. Завжди, практично до останньої хвилини, все одно додаються і додаються люди, тому основна кількість наших молільників завжди старається додатися до початку самої вервиці, тому старайтеся знаходити той час. Старайтеся розуміти, що сьогоднішнє Боже Слово в Євангелії від Луки каже: хто хоче йти за мною, хай щодня візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. Наголошую, щодня. <clears throat> Подібне Євангеліє ми читаємо від Марка. І в тому Євангелії є так само ті самі слова, тільки там, напевне, є момент з перекладом, і там написано: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Те саме написано в Євангелії від Луки, тільки там є момент: хай щодня бере на себе свій хрест і йде слідом за мною. Тобто це, в принципі, не є суттєво важно, але це є обов'язково, про це треба говорити. Тому що ми щодня, кожного разу взиваємо до Бога. І це зрозуміло як в Євангелії від Луки, так і в Євангелії від Марка. Але чомусь євангелист і апостол Лука акцентує на тому, щоб ми десь не опустили і не забулися часом, що подібно як тіло потребує поживи щодня, чи води, чи їдження, так само щодня потребує поживи наша душа. І тому ця духовна пожива якраз і є тою нашою спільною духовною трапезою, а це саме молитва. Молитва публічна, молитва особиста, молитва приватна, Молитва, яка єднає народи біля Божества, біля Творця. І тому апостол-євангелист Лука про це просить і про це наголошує, що коли хто хоче йти за мною, хай зречеться щодня самого себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною, бо яка користь здобути людині увесь світ і занапастити свою душу? Бо що людина може дати за власну душу? Нічого. А світ своє забирає. Тому почуйте ті слова. Хтось запитував мене недавно в коментарях: отче, як ви запам'ятовуєте ці вислови і слова? Я відкрию вам велику таємницю. Я просто кожного дня читаю Святе Письмо. І тому, коли ти читаєш і постійно перечитуєш Старий Завіт, більше Новий Завіт, ти все одно натрапляєш на ті вирази і фрази, які закарбовуються у твоєму серці. І для тебе, як людини, яка хоче жити і хоче пізнавати Бога, не є проблемою, щоб запам'ятати. Це не робиться спеціально. Я перед нашою молитвою вервички не заучую якісь фрази, щоб вам тут промовити. Ні, дорогі. Я буквально недавно приїхав з парафії. Ми мали о 18-й годині божественну літургію, яку молилися, і близько 8-ї вечора тільки прибув додому, але знову ж таки, розуміючи і чуючи себе до обов'язку, що маємо молитися разом, беру той хрест, наголошую, щоби щодня, щовечора, щоранку, щообіду взивати до Бога. Тобто молитва потребує так само послідовності. І тому дуже прошу всіх, пам'ятайте про це. Бо молитва – це не є забавка, молитва – це не є якась, ну, не знаю, <clears throat> момент якоїсь моєї забаганки чи що інше, ні. Ми або спілкуємося з Богом, або з ним не жартуємо, тому що з Богом жартувати не раджу і не варто. І тому сьогодні наголошую вкотре суто по Євангелії, яке ми читали. Кожного дня берімо у руки свій хрест. І кожного дня пам'ятаємо про те, що наша душа, наш дух, наше духовне єство потребує тої духовної поживи, а нею якраз і є наша молитва, наше читання Божого Слова, наше відвідування Божого храму, наше спільне богослуження, наша сповідь і наше причастя, наше читання Святого Письма – це і є отим духовним кормом для нашого духовного світу. Тому пам'ятаймо, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого і візьме щодня свій хрест, і йде слідом за мною. Молимося разом. Слава тобі, Господи, слава тобі, <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, <clears throat> і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, <clears throat> нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Пам'ятаймо, що ми молимося кожного разу, Щодня тому молимося і першим десятком ми прославляємо Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва щира, Богу мила, і молитва, в якій ми дякуємо Богові за всі Його щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, наша спільна молитва, спільне служіння і молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, за кожного пораненого, полоненого, пропавшого, за родини наших героїв, за дітей, подружні пари, за батьків, які сьогодні співстраждають і терплять, і вимолюють для своїх синів, дочок, чоловіків чи дружин, дітей чи онуків, братів чи сестер, того повернення в житті, в здоров'ї з війни, з війни з перемогою над тими нечестивцями і ворогами, які напастують кожну нашу родину, яка сьогодні в тій не раз скорботі. Тому молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, за наші сім'ї. Щира молитва до Господа за кожного молільника сьогодні, за кожне всі намірення, яке ми всі разом складаємо, за всі ваші слова, прохання, подяки, благання, за хворих, немічних, страждаючих і тих, що терплять, за тих, що в немочах перебувають, за тих, що в лікарнях, на лікуванні, за тих, що приготовляються до тяжких надскладних операцій, за онкохворих, за всіх, що сьогодні мають той день уродин, день іменин, день ангела, які мають той день, в якому сьогодні особливо вітаємо кожного нашого молільника. Молимося за подорожуючих, за тих, що далеко в чужині, пам'ятаємо про вас в молитві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, молитва місяця листопада, в якому ми собі офіруємо обітницю молитви за душі спочилих. Багато родин зголошуються в молитві по всіх парафіях, де є нагода, де відправляються божественні літургії в наміренні за душі спочилих. Ми теж в своїй парафіяльній спільноті молимося наші святі літургії вечором, згадуючи в молитвах од віку спочилих. Ми з вами молимося вервицю і згадуємо теж. І я дякую вам щиро, що ви і сьогодні, і вчора, і в ті дні зголошуєтеся і продовжуєте просити про молитву на місяць листопад за душі спочилих і інші намірення, які маємо. Тому молимося за убієнних наших захисників і захисниць. Молимося за убієнних в часі війни. Молимося за душі спочилих наших рідних, в чистилищі, в абортовані ненароджені діти. Усім нехай милосердний Бог вчинить вічну пам'ять. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Любі молільники, хвала Богові! Дякую за ту велику активність сьогодні, особливо. Ви великі молодці, наш майже 9 тисяч молільників в онлайні. Це велика потуга сили молитви, яку ми підносимо спільно до милосердного Господа. Тому, повірте, це сльози радості на очах, і я насправді дякую Богові за кожного з вас. Я дякую Богові за те, що ми є разом. Ми пройдемо все. Ми беремо той хрест щодня. Дай Боже, щоб ми почули ті слова і ніколи від них не відійшли. Щодня взивали до Бога. Тому продовжуємо наше моління. Завтра так само молимося за душі спочилих зранку в парафії і, відповідно, вечором. Тому дуже прошу всіх доєднуйтеся до молитви. Хто має особливі намірення, хто має інший намір, окрім служби і молитви за душі спочилих, теж так само не соромтеся, записуйте свої намірення. Обов'язково в тих намірах часі літургії будемо молитися і згадувати, як за немічних, терплячих, страждаючих, потребуючих, Всі, всі наміри, які є потребі, маєте право їх зголосити перед Богом. Тому дякую вам за спільну молитву. Сьогодні дякую нашим захисникам, нашим волонтерам, які передали дуже гарне привітання і подяку від наших хлопців. А це завдяки вам, ви допомагаєте, підтримуєте. Повірте, це велика радість. Тому дякую, дякую нашим волонтерам, дякую нашим героям, які на різних напрямках перемагають, борються, але ми долучаємося всі спільно, бо це наша спільна перемога, спільна боротьба. Тому дякую за оцінену ту повагу до кожного, а вам велика дяка за підтримку, бо якби не було вас, не було би тої підтримки для наших героїв. Тому дякую щиро, чекаю на ваші допомоги, підтримки, тому що сьогодні знову ми зустрічалися, і я запитував, що є потрібне, і дуже наголошували медикаменти, дуже наголошували обезболюючі, дуже наголошували турнікети, вологі серветки, дуже наголошували всякі протизапальні, обезболюючі, щоб допомогти хлопцям. Дуже наголошували про певні такі, знаєте, сухе печиво, от щось такого, грілки, хто має нагоду. Тобто, де дуже багато є таких моментів, де можна долучитися. Звичайно, і певні матеріальні речі, тобто, але знову ж таки, за них можна придбати багато чого. Тому робімо добро тихо, спокійно і допомагаємо. Допомагаємо тим, хто в потребі, військовим, хворим, немічним, прикутим до ліжка, пораненим, тим, хто на реабілітації. Молімося щиро і допомагаємо. Всім дякую. Слава Ісусу Христу!